Друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко. Ви на каналі Пономаренко За Кермом. Сьогоднішній наш головний герой – це волинянка. Тому зараз вже проанонсую, що в нас буде в цьому відео. Ми з вами поговоримо про волинянки, про те, як вони створювалися, скільки їх зараз є на українському автомобільному ринку, тобто що можна купити. Подивимося, які ціни найдешевші, найдорожчі і що взагалі там продаються по цих машинках. В наступному відео проанонсую, у нас буде Hyundai Sonata. Машинка, яку дуже люблять таксісти, взагалі народна машина, досить масова машина, тому не можемо ми обійти її на моєму каналі. І в такому, друзі, випадку закликаю вас підписатися, якщо ви ще цього не зробили, щоб бути в курсі актуальних цін на автомобілі в Україні. І щоб не загубитися, щоб ми з вами були і надалі разом. Ну і так, друзі, приступаємо. Волинянка. Що це за машинка? ЛуАЗ. Ми так знаємо цю машину. На неї кажуть деко, на неї кажуть найстрашніша українська машина. Багато цікавого, що говорять про цю машину. Про цю машину говорять або з любов'ю, або з такою конкретною ненавистю. Хтось з відвертим нерозумінням. Не понімають люди цю машину. Але нема таких людей, які б просто подивившись на волинянку, щоб вона в них не викликала жодних емоцій. Колись я на неї дивився так само, пам'ятаю, в дитинстві перший раз побачив, це був такий іспанський сором. Думав, боже мій, як можна було зробити таку машину? Але зробили. І давайте ж розберемося, що ця машина робить на наших дорогах і як вона появилася. Насправді, цю машину для початку її корінні, щоб ну, ми з вами роздивилися таку машину, як от ЛуАЗ, за, ну, конкретно там візьмемо цей дев'ятсот шістдесят дев'яту модель, то треба сказати про іншу машину, не про цю, а про її корені. Корені оцього Луазіка, ЗАЗ, це все його корені, але про все по порядку. Ідуть до амфібії. Звичайно, Радянський Союз, що ж тут гріха таїти? Це така країнка добра, в якій була наша Україна в тому числі. І це була кончена країна. І в першу чергу, що їм треба було? В першу чергу треба було для кого угодно, для армії, для якихось незрозумілих потреб, але тільки не для народу. І, звичайно, для армії бюджет був, тому що Радянський Союз е, знав, що таке війна, і армію намагалися по максимуму оснастити всім, чим треба. І тоді десантні війська, які саме штурмують, йдуть попереду всіх військ, вони заказали, щоб треба така машина невелика, яка була б здатна Підтримувати оці десантні штурмові війська. Чим саме підтримувати? Підва-, підвезенням боєприпасів, десь вивезенням поранених. Якщо це якісь там складні природні умови, то добре було б, щоб ця машина була амфібія. І вони зробили таку машину, розробили в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році була зроблена перша така машинка. Назвали її е, луаз дев'ятсот шістдесят сім. Така в неї була абревіатура, розробили її на Луазі. Подивилися, все класно, круто, але, коротше, в серію вона велико не пішла, там зробили десять машин і на тому все захрясло, загавкнуло. Ну, але ж на той момент був такий собі дядечка Хрущов. Коротше, цей Хрущов сказав, що ой, дивіться, на Западі живуть круто, нам треба також підтримувати, розвивати населення, буде багате населення, буде все зашибісь, треба осваювати території, розвивати аграрку, тоді, коротше, у нас все буде круто. Ну і сказали, що поки що почекаємо ми за цим е, армійським таким джипиком, вездеходиком, е, давайте робимо з вами таку машину, як е, сільську тачку для якихось там підтримки сільського господарства Радянського Союзу. Ну і що робити? Почали розмишляти, думати, як із армійської машини тепер зробити якусь плюс-мінус адекватну машину для села. Ну, для початку що зробили? Зняли поплавки з оцього, з цієї амфібії. Зняли лебедку. Ще на тій амфібії була помпочка, яка викачувала воду, і за те, що машина нахлюбалась води і тонула, то, коротше, цю помпочку теж вони вишвирнули. Ну, відтоді подивилися, коротше, що ще треба зробити? Ну, треба ще зробити, щоб руль був плюс-мінус з тої сторони, де треба. Бо в армійській версії руль то по центру. І ще й так колонка відкидається, що можна сховатися, їхати, коли там, типа, йдеш, їде машина під зустрічним вогнем ворога. Бо все ж військове. Ну, коротше, переробили її рульову колонку, все. Але якісь інші речі залишили. Наприклад, що цікавого було в цій машині. І, відповідно, це все перекочувало вже потім в гражданську версію, оцю таку цивільну. І цим вже зайнявся, по суті, роз-, розробкою цієї цивільної версії, зайнявся вже Запорізький автомобільний завод. У них, коротше, були таких два брата Луаза, але не для села, не для бездоріжжя, а такі два брата, один борщ, другий лопата. Коротше, один брат це горбатий, це дев'ятсот шістдесят п'ятий Запорожець, який з Фіатика переклепали. А другий це вухатий, дев'ятсот шістдесят шостий Запорожець. І, коротше, взяли те, що в них можна було взяти. Взяли двигун звідти, взяли там ще якісь речі, ну, що можна було поставити, плюс-мінус. Адаптували під цю машину.
І е, що отримали? Отримали перший в Радянському Союзі передніприводний автомобіль. Тому що перша оця версія цих луазиків, вона не була чотири на чотири, як ми знаємо зараз. Вона була передньоприводна. Хтось думав, що от перша радянська передньоприводна цивільна машина це була восьмерка, ВАЗ двадцять один нуль вісім. Ну це не так. Першим, ще чорт зна коли, за царя Гороха, як людей було в світі трохи, був отакий собі, е, ва, е, господи, який ВАЗ, ЗАЗ, е, е, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять. Коротше, е, зробили вони трохи цю машину, покатали її. Ну і перше, що відмітили, що слабенький мотор. Ну окей. Мотор там був, е, взагалі там перший двадцять п'ять кінських сил, потім став тридцять кінських сил. Коротше, перше, це катастрофічно не хватало мотора. Зробили мотор е, трошечки потужніший. Друге, поняли, що для проходимості не хватає, щоб задок підгрібав. Зробили, вони поставили задок. Але ця машина, вона така цікава машина. Чим цікава? Тим, що от, е, в ній є як і прям якісь такі, ну, кончені рішення. Ну, тобто вона страшна, вона погано виготовлена, вона, ну, з-, страшнюща машина. Е, про як, якийсь там комфортно взагалі не йшлося. Але разом з тим, е, в цій машині були дуже серйозні геніальні рішення. Одне із геніальних рішень — це те, що для того, щоб дати машині максимальну, е, прохідність і не поставити отакі тракторні колеса, то їй зробили, ну, по суті, то, що зараз називається портальними мостами. Тобто таке зараз є тільки там, ну, на якихось крутих тачках для бездоріжжя, на серійних таке рідко буває. Ну, наприклад, як мелкосерійна машина, це там кубік чотири на чотири в квадраті, ну, є така штука. Це дозволяє машину, то, щоб то, не просто на осі зразу колесо, і, а виходить, що отут колеса, а тут зверху йде привід, він типа йде по шестеренки, і от виходить, машина така підвищена завжди виходить. Ну, так, виходить, що з одної сторони круто, круті речі мала ця волинянка. Повний привід, до того ж вона в основному передньоприводна, а задок в неї підключався. Вони ще поставили на неї понижайку на цю машину. Ще блокіровка була для задніх коліс. Ну, для передніх не блокували, того, щоб машина нормально повертала. Але загалом, ну от, вроді би класні, круті рішення. Але якість виконання жахлива. Машина була страшно ломуча. Це машина, на яку дуже хреново обслуговувати. Це просто, ну, чистий жах цю машину обслуговувати і нею користуватися. Тому е, люди в, не дуже її любили, цю машину. Тобто, ну, волинянка, навіть ті, хто, е, наприклад, не мали е, Машину, то не дуже вони мріяли про волинянку. Перші машини, коли вийшли, то у них взагалі була ціна тисяча сімсот радянських рублів. І коли там деякі російські блогери розказують, що звичайна родина могла накопити там туди-сюди. Яке, ну, яка могла накопити? Люди тоді за трудодні працювали, машина, по суті, військова була або для якихось спецнужд. І взагалі ці машини дуже довгий час, ну там ми ж пам'ятаємо і очереді, і всю цю фігню. Ну тобто Радянський Союз був конченою країною в плані автомобілебудування. Про людей думали в останню чергу, а про людей в селі їх взагалі за людей не рахували. І коли пішла така машина, де восприймалося, що може вона буде для якихось там агрономів, може для якихось голів колгоспу, для ще когось, ну потім, коротше, робили її через сраку цю машину. Ніхто не хотів зробити для людей в селі якусь нормальну, класну машину. Але тим не менше, машина має свої достоїнства, вона має дуже круту проходимість. В неї витрата пального десять літрів на сотню. Це якщо брати при швидкості шістдесят кілометрів на годину. Тому що е, якщо ми з вами задамося питанням, яка максимальна швидкість цієї машини, е, чи яка в неї там, е, скільки секунд розгон до сотні, ні скільки, прочерк в мене там стоїть. Тому що вона не до сотні взагалі не розганяється. Її максимальна швидкість вісімдесят п'ять кілометрів. І то, мабуть, якщо добряче її ще з горба так толкнути. Тому що, ну, нормально, це шістдесят кілометрів на годину. Це страшна машина. Але для села, для, на безрибі, як то кажеться, і рак риба. І тому наші люди, коли до них добиралися ці машини, вони їх ремонтували, вони їх робили. Плюс з часом з'явилися машини з потужнішими більш двигунами, там кращі версії там появилися. Дороблялася ця машина з часом. Вона випускалася там от з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, оцей ЛуАЗ Волинянка, до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вона випускалася. Вон, чому вона волинянка і чому вона одночасно ЗАЗ? Тому що громадянську цю версію розробив ЗАЗ, а виробництво перекинули все-таки на Луцький автозавод, тобто в Волинську область. І тому вона волинянка або Волинь. І, і тому хто каже, правильно так чи правильно так, ну блін, треба дивитися, як, як написано по документах. Дуже часто пишуть по документах, що це модель ЗАЗ, хоча основна маса машин була вироблена на Луцькому автомобільному заводі. Ну, тобто так, друзі. Е, що по витраті пального в цієї машини? Ну, коротше, вона, якщо їй трошечки дати більше, то вона їде, вона їсть тринадцять літрів. А так, ну, в середньому, якщо їхати шістдесят, то вона їсть десятку. Пам'ятаю, як один там мужик, інвалід, Коротше, мені вже про нього розказували, я бачив ту волинянку, але це не я, скажімо так, не мені він хвалився, мені вже потім розказували цю історію. Ну, коротше, як він розказував, що він там волинянкою там по, по трасі в якомусь там вісімдесят першому році тільки отримав машину, що він там по трасі там всі газончики обставляв, коротше, ці, ну, які тоді були <laughs> машини, коротше, що він прям е, тішився. Звичайно, для людини радянської епохи ця машина це була, як і будь-яка машина, це був такий і соціальний статус, і той факт, що держава признала якісь заслуги людини перед країною, тому що це була черга, всім підряд не давали ці машини, як правило, за якісь там вислуги, заслуги, там інвалідам давали. Ну, коротше, просто так люди, люд, людям, які мали якісь нагороди там після Другої світової війни, багато, ну, просто так не давали ці машини. І взагалі будь-яка машина. Тому, звичайно, люди їх любили і радувалися, що в них взагалі хоч щось є. Хоча мені, ну, знаєте, іспанський сором, що кончений Радянський Союз взагалі не, не хвилювався за людей і особливо за людей в селі. І їх за людей не вважали. І дуже довгий час люди працювали за трудодні і взагалі не було ніякого е, там розвитку села. Люди жили, виживали як могли самі. Ну, тобто це стид, це стид і срам. Але теж в той факт, що от е, так або іначе народилася ця машина, вироблялася ця машина, це добре. Це добре і для мене це великий плюс. Що стосується безпеки на цій машині, ну, ця машина страшно небезпечна, як і будь-яка машина тих рік. Безпека на цих машинах така суперумовна. Якщо там хтось присобачив ремень безпеки в останніх версіях, там, то круто, все. На тому все. Тобто, ну, це страшні машини і дуже небезпечні. Тому що якщо ви думаєте, що от ви собі купите таку тачку і вона прям буде бомба, ракета, пушка, гонка, то не думайте, це дуже такі маленькі небезпечні коробочки. Якщо і купите і будете кататися, то робіть це дуже обережно. Тому що, скажімо так, життя воно одне і здоров'я треба берегти. Що по, по відгуках? Відгуки є самі різні. Є люди, які супер радіють цим машинам, є люди, які плюються і кажуть, що, що це трендець. Але ця машина нікого не залишає рівнодушним. Які для мене рекомендації? Ну, дивитися на ці машини в Ютубі. <laughs> Дивитися, як вони катаються, як хтось там їх переробляє і каже, зараз ми накажемо всі ці джипи, японські, корейські, китайські, які там завгодно, Волинь всіх порве. Е, ну, як варіант. Або якщо ви якийсь супер-мега-ентузіаст, то тоді, будь ласка. А у всьому іншому, то моя порада дивитися на ці машини в Ютубі і їздити на чомусь іншому.
У мене сьогодні все, друзі. Надіюсь, був для вас корисним. Нагадаю, що в наступному відео у нас буде Hyundai Sonata. Тому поставте вподобайку волинки. І до зустрічі в наступних відео. До побачення.